Відтепер бійці АТО та їхні родини можуть отримати безкоштовні юридичні консультації. Таку допомогу надають в правничому секторі громадської організації «Справа честі».
Основні питання, які до нас звертаються, це оформлення, надання статусу учасника бойових дій, інваліда війни та статус члена сім'ї загиблого військовослужбовця. Крім того, оформлення, допомагаємо оформленню земельних ділянок, як в місті Тернополі, так і по області, реаліз... ну, реалізація, допомога набуття пільг, які дає їм держава. Ну і по суті, скажімо так, є такі інші питання, там трудові правовідносини, незаконне звільнення. Інколи звертаються допомоги щодо допомоги по виїзду дитини за поза межі України.
Безкоштовні юридичні консультації, а також юридичний супровід справ надають троє адвокатів, п'ять викладачів та дванадцять студентів юридичного факультету ТНЕУ.
Як дівчина я завжди хотіла допомогти цим бійцям нашим, які воюють за нас, за нашу державу, але проте мені не випадала така можливість. Тут ще й саме правова допомога, тобто по моїй майбутній спеціальності. Тому я зразу погодилася.
Майбутній юрист Ігор Осадчук практикує в секторі правової допомоги близько місяця. За цей час, розповідає, встиг допомогти не одній людині.
Оформлення земельної ділянки, грошова допомога, також демобілізація, оце як загальні такі питання. З радістю відгукнувся, тому що це, так би мовити, можна сказати, поклик навіть.
Отримати правову допомогу можна з понеділка по п'ятницю з чотирнадцятої до вісімнадцятої години за адресою вулиця Митрополита Шептицького, п'ять Б або ж за номерами контактних телефонів нуль дев'яносто шість нуль три сорок шістсот дев'яносто чотири та нуль п'ятдесят нуль шість дев'яносто вісімсот сорок один.